Пане В'ячеславе, поділіться враженнями від матчу проти Чайки. Ну, я рахую, що гру все-таки при всіх, ну, при тому результаті, який є, так, програш. Але я рахую, що можна нашу гру записати в, ну, в актив, тому що хлопці, ну, і перший тайм дуже конструктивний. І Забили швидкий гол і могли ще забити. Другий момент дуже, дуже хороша комбінація. Вихід Бонсу, він ну, перекладено попав. І в другому таймі ну, вирішили там буквально там, 5 хвилин, стандартне положення. Ну, такий, такий молодіжний футбол, десь не дограли при стандартах при кутових. Так і пенальті, ну, в штрафній площадці гравець робить підкат. і Якраз тут ну, пенальті було, що, що скажеш. І, в принципі, але хлопці не опустили руки. Ми грали ми грали інтенсивний, хороший футбол, активний, створювали моменти. І, ну, я рахую, що ну, я подякував хлопцям за гру. І хлопці Хлопці молодці, вони прогресують. І дуже, дуже гарна гра, але ці моменти десь не до концентрації, при стандартних положеннях. Ну, так, то друга ліга, тут гравці дорослі і десь в силовій боротьбі, боротьбі ми ну, десь помиляємося і нас продавлюють. Ну, На цим треба працювати. Так що будемо будем носити коригування. Будемо тренуватися. По перерві зробили низку замін і вийшли ледь не півкоманди свіжих футболістів, і в другому таймі досить якісно виглядали. Можна сказати, що е, два рівноцінних склади, що дійсно ті, хто на заміні, готові повноцінно замінити тих, хто виходить серед перших 11. Так, я згоден. Ті хлопці, які тренуються з першою командою, ну, там, грали більшість в першому таймі, ми зробили чотири заміни одразу. Після перерви. І ті футболісти, які вийшли, я думаю, що додали, додали активності і показали досить такий цікавий, інтенсивний. І Комбінаційний такий футбол і швидкий футбол. І розігрували дуже класні комбінації, доводили з флангу в штрафну площадку, десь, десь не хватило останнього пасу, десь не вистачило таких ударів з середньої дальньої дистанції. ну і завершаючого удара там зі штрафної. ну нічого, я думаю, що… Це і, і, і то, що порадувало, Да? І перший тайм, і другий. Змінилося там, ну, можна сказати, пів складу, але ми в якості не втратили. Пане Вадиме, вольова перемога на виїзді. Поділіться враженнями. Ну, враження позитивні. Звичайно, знову ж таки, наші проблеми нікуди не пішли. Ми пропускаємо швидкий м'яч. Ми знову акцентували на цьому, але. Знову щось пішло не так. Добре, що допомогли сьогодні стандартні положення, ми трошечки попрацювали над ними в тижневому циклі і вони сьогодні спрацювали, нам пощастило в цьому плані. Але загалом, в принципі, малюнок гри, структура, все на непоганому рівні, непогано використовували простір знову ж таки наших швидких футболістів. Тобто, на фоні такої серйозної кваліфікованої команди нам вдалося сьогодні показати гідну гру, і ну, результат це вже на другий план зрозуміло, але добре, що здобули й позитивний результат. В осінній частині сезону для «Чайки» вольові перемоги це вже стає якимось таким окремим стоїть. Не, нерви це не псує трішечки тренерському штабу, самим футболістам. Ну, я не знаю, як там самим футболістам, але ми трошечки нервуємо, м'яко кажучи, останнім часом, коли ну, особливо ці нервові кінцівки, там і в Олександрії, і зараз, і з усіма командами, які ми там перемагали ті вольові перемоги, здобули, насправді це. Ну дуже складно в плані емоційному, знову ж таки, але треба віддати належне нашим хлопцям. Вони стараються, от навіть зробили знову ж таки висновки по грі з локомотивом, тому що нам гра не вдалася і не вдалося забити м'яч. Ми акцентуємо на тому, що нам треба створювати завжди щось в атаці треба забивати, треба. В будь-якому разі догравати до кінця, от цього, на жаль, в минулій грі не було. Сьогодні ми задоволені і відношенням, і тим, як працювали вони і в тактичному плані, і в емоційному, і в принципі дуже непогана гра.